Шоломницю всі знають як лікарську рослину. Так, у неї великий хімічний склад поживних речовин, а звідси і широкі лікувальні властивості. Шоломниця сприяє швидкому відновленню організму після виснаження, має добре виражені протисудомні властивості, тому можна приймати при епілептичних нападах, знижує кров'яний тиск, має протизапальну і жарознижуючу дію. Тому, регулярно вживаючи шоломницю, ви можете серйозно допомогти своєму організму при аритміях, при гіпертоніях, при безсонні, при нервовому виснаженні, при розумових та психічних навантаженнях. В нашому фітоцентрі шоломниця є в рідкій формі, от є екстракт шоломниці, а також вона входить до комплексу Апіфлор Мінус разом із продуктами бджільництва. Придбати такі комплекси та отримати за них більш детальну інформацію можна у нашому фітоцентрі «Здоров'я і краса». Наші контакти є в шапці профілю.